Друзі, вітаю! Ви не повірите, але на Росії сьогодні чомусь не зловтішаються, російські пропагандисти чомусь не радіють наслідкам чергового московського терору, ударів по наших мирних українських містах, балістичними ракетами по об'єктах енергетики, по об'єктах електротеплопостачання. Чомусь немає зовсім уже ніякої радості. Більше того, російські пропагандисти сьогодні дуже стурбовані і схвильовані тією ситуацією, чим же Україна сьогодні вночі вдарила по важливому військовому об'єкту, по величезному складу з боєприпасами, складу ракетно-артилерійського озброєння у Волгоградській області. І пропагандисти пишуть, що дуже нетиповим є те, що була оголошена саме у Волгоградській області ракетна небезпека, а не небезпека від безпілотників. Також пропагандисти акцентують на тому, що головна інтрига – це дальність, що відстань від лінії бойового зіткнення до Котлубані по прямій – це близько 600 кілометрів. І що ракеті необхідно огинати рельєф земної місцевості, потрібно ракеті притискатися до землі, це збільшує дальність, необхідно ракеті оминати позиції систем ППО. Тому ракета могла прилетіти теоретично не 600 кілометрів, а, умовно кажучи, 700, а то й 800 кілометрів. І російські експерти наголошують на тому, що України немає таких ракет, які можуть прилетіти таку дальність. Мова йде про ракети західного виробництва. І починають розповідати різну маячню, що буцімто Україна якось адаптувала радянські ракети Х-55, які нібито в Україні залишились, ще щось. І нічого не пишуть, чим насправді вдарила Україна по цьому важливому військовому об'єкті. І дуже турбуються, хвилюються за те, чи долетить така ракета до Москви. Пишуть, що теоретично долетить, однак вони зазначають, що навколо московської російської столиці система ППО принципово інша. Хоча як принципово інша, тому що такі військові об'єкти, як ГРАУ, охороняються дуже серйозно, безумовно, там були серйозні системи ППО, і це не просто дзвіночок. Пропагандисти пишуть, що це не дзвінок, що це вже сирена, і що це перший офіційно підтверджений ракетний удар на таку дальність, яку на Росії вважали, що Україна не зможе її досягнути. І хоча пропагандисти не пишуть, чим же вдарила Україна, про це повідомляють і міжнародні ЗМІ, що Сили оборони України уразили арсенал у Волгоградській області саме ракетами «Фламінго». І сьогодні була офіційна заява щодо цього від нашого Генштабу. Я дивлюсь коментарі під попереднім випуском, я говорив про наш удар в обідньому випуску. Деякі українці, на жаль, пишуть, що немає ніяких ракет «Фламінго», що це ніхто їх не бачив, що це вигадали, ще щось.
Я хочу, щоб всі відкинули емоції. Я розумію, що українці історично, багато українців люблять різну зраду, все пропальщину, душнильство. Навіть нас, багато наших, чи більшість навіть, українських народних пісень, такі сумні пісні, такі трагічні пісні, тому це зрозуміло. Однак, щодо ракет «Фламінго», вони таки є. І сьогоднішній удар ще й на таку дальність, ще й по такому захищеному об'єкту, він не на жарт на Росії багато кого турбує, тому що розуміють наслідки, що Україна вже довела до пуття ракету «Фламінго». І не дарма сьогодні в районі обіду, чи навіть не в районі обіду, а після обіду о 14:48 з'явилось повідомлення від наших повітряних сил про загрозу застосування балістичного озброєння. І сьогодні наші ЗМІ почали повідомляти, що в Україні знову повідомили про загрозу саме «Орешником», ракетою середньої дальності, що в Україні оголошували саме тривогу через загрозу «Орешника». Більше того, сьогодні у вечірньому зверненні президент України заявив, що ми чуємо маніпуляції з «Орешником» і що Росія не дала відповіді щодо наступної зустрічі. Тобто Росія почала якісь маніпуляції, щоб залякати Україну, тому що вона зрозуміла, що в Україні вже з'явилися реально діючі, б'ючі, ефективні ракети «Фламінго», стратегічні ракети, з дальністю до 3000 кілометрів, вага бойової частини 1150 кілограмів. І що вкрай важливо, що ці ракети вже долітають, і це вказує на те, що проведена дуже така кропітка, важлива робота щодо того, щоб ракета максимально низько летіла, не вище 50 метрів, щодо системи наведення ракет «Фламінго», і загалом щодо того, щоб обходити позиції систем ППО, тому що це дозвукова крилата ракета. І недаремно російські пропагандисти сьогодні знову пишуть, що радіостанція судного дня УВБ-76 знову вийшла в етер, нагадала про Радянський Союз, всіляко нагнітають, тому що вони розуміють наслідки. Крім того, щодо загалом ситуації, в попередньому випуску я говорив про те, що Україна відкинула церемонії, і починає вчорашнього дня Україна знову почала бити по російських нафтопереробних заводах. І на Росії це також одна з топових тем. Вони прямо пишуть не про так звані хлопки, а про пожежу на нафтопереробному заводі в Ухті в Республіці Комі. І сьогодні наші дрони СБУ, вони поставили новий рекорд, вразили російські НПЗ на відстані 1750 кілометрів від україно-російського кордону. І недаремно вчора ввечері президент України Зеленський наголошував, що Україна не отримала відповідь від Росії щодо енергетичного перемир'я. Якщо Росія не хоче погоджуватися на енергетичне перемир'я, то Україна продовжує бити по російських нафтопереробних заводах. І щодо, наприклад, вчорашнього удару по Волгоградському НПЗ, То сьогодні американське, вірніше, вибачте, британське міжнародне агентство Reuters повідомило, що робота Волгоградського НПЗ паралізована після атаки українських дронів. Дрони чітко влучили куди потрібно, в серце заводу, в установку первинної переробки нафти, і очікуємо результатів щодо удару по нафтопереробному заводі в Ухті в Республіці Комі. А далі буде. Ще, що важливо, і такі неприємні новини для Кремля, це те, що відключення старлінків дійсно дуже сильно вплинуло на ситуацію на полі бою. І про це в тому числі сьогодні ввечері пишуть наші українські ЗМІ, наприклад, урядове видання «Укрінформ», що без старлінків окупанти зазнали катастрофи в управлінні. І не випадково наші спецслужби, Служба безпеки України, і про це повідомляють міжнародні ЗМІ, наголошує, чи навіть не наголошує, нагадує про довічне ув'язнення за державну зраду, якщо деякі громадяни України погодяться на співпрацю з окупантами і зареєструють старлінки на себе. І це все дуже серйозно. Здійснена була масова розсилка СМС. Все потрібно усім чітко усвідомлювати, тому що спецслужби працюють. Є також повідомлення про те, що окупанти навіть намагаються впливати на родичів полонених, що вони намагаються тиснути. І як повідомило СБУ, що Російська Федерація намагається завербувати українців для реєстрації терміналів Starlink, що всі громадян попередили, що це загрожує, знову ж таки, довічним ув'язненням. І щодо цієї ситуації є стаття, сьогодні вийшла на сайті BBC News про російський підрозділ БПЛАшний «Рубікон», це елітний підрозділ на Росії, який особисто курує міністр оборони РФ Білоусов, виділяються величезні кошти. Стаття про постріл в коліно. Адже цей російський підрозділ, він почав дуже зловтішатися, тішитися, що він ставить на безпілотники тарілки від старлінків, термінали старлінків. Ось, наприклад, є ось такий скрін, і видно, що в центрі безпілотника саме така квадратна тарілка від Старлінка, і що вони зловтішалися, наносячи при цьому удари по наших енергооб'єктах, по різних підстанціях. Наші удари, наприклад, в Харкові вони вдарили по потягу Укрзалізниці, по інших об'єктах. І що у американської компанії Ілона Маска SpaceX уже не було ніяких варіантів, крім того, щоб відключати, тому що це вже просто якийсь терор. І що ж Ілон Маск міг зробити? Хоча гроші вони величезні заробляли на десятках тисячах старлінків, які використовувала російська окупаційна армія. І це дійсно постріл в коліно. Кремль намагається якось маніпулювати Трампом. І сьогодні агентство Bloomberg повідомило про так званий пакет Дмитрієва. Раніше президент України Зеленський говорив, що Росія запропонувала США цей так званий пакет, угоду на суму 12 трильйонів доларів. І в цілому щодо цього пакету, то Росія пропонує повернутися до долара. І мова тут йде про те, що Росія вже декілька років поспіль заявляє про те, що вона відмовляється від долару. Хоча як вона від нього відмовиться, це зрозуміло, що вона навіть якісь заяви робить. Це не подобається Трампу, і Росія говорить, що ось давайте домовимося, і ми повернемося до долара. Більше того, є певні пункти, що пропонує Росія США. Я процитую і коротенько прокоментую, так швиденько. Це довгострокові контракти на модернізацію російського авіапарку та потенційну участь США в російському виробництві. Що хоче Росія? Росія хоче, щоб зняли санкції щодо її авіаційної галузі, цивільних літаків. І, як ми знаємо, Росія після початку повномасштабного вторгнення, вона просто захопила ті літаки, фактично викрала, націоналізувала, які були на Росії, а це понад сотня літаків, Боїнгів, Аербасів. Вона ці літаки зараз не може нормально обслуговувати, тому що потрібні ремонти, запчастини. І, до речі, нещодавно пропагандисти дуже тішилися, що Росія через країни Азії в обхід санкцій везла 6 двигунів для Боїнг американських, і що в 2024 році було зафіксовано понад 150 інцидентів з літаками, тому Росія вимушена навіть таким чином обходити санкції. Ще питання в спеціалістах, обслуговуванні. Зараз дуже багато різних інцидентів. Мова йде про 1,5 сотні, це лише офіційно в 2024 році. В минулому році ще гірша ситуація була. І зараз Росія намагається так домовитися, що США, ви будете заробляти на нашому ринку, будуть літаки в основному Boeing, не Airbus європейські, що давайте домовлятися. Це перший пункт. Другий пункт – це спільні підприємства в нафтогазовій галузі, зокрема видобуток нафти та зрідженого природного газу, включаючи шельфові та важковидобувні запаси, що дозволить американським компаніям компенсувати попередні збитки. Росія хоче отримати технології від США, щоб видобувати нафту десь там в районах північно-крайньої півночі, можливо, десь в Арктиці, ще щось. Технологій на Росії немає, хоче Росія отримати технології, американське обладнання. Далі Росія пропонує пільгові умови для повернення американських компаній на російський ринок, пропонує свій ринок. Співпраця в ядерній енергетиці, зокрема у галузі штучного інтелекту. Росія хоче отримати доступ до технологій. Повернення до доларової системи, про що ми говорили, співпраця щодо сировини, Росія пропонує США мідь, нікель, платину. Також спільні зусилля з просування викопного палива як альтернативи кліматичній ідеології та рішенням з низьким рівнем викидів, що вигідні Китаю та ЄС. Ось такий так званий пакет Дмитрієва, і Москва намагається зацікавити Сполучені Штати Америки. Однак, коли говорити про 12 трильйонів доларів, то це, звісно, намальовані цифри, і навряд чи в США це когось шокувало, чи викликало якийсь глобальний інтерес. Водночас потрібно також усвідомлювати, що США зацікавлені в тому, щоб щось заробляти, тому те, що Кремль робить такі чи подібні пропозиції, безумовно, не є доброю новиною.
Сьогодні президент Зеленський вкотре заявив чи назвав умови, чи можна завершити війну, бойові дії до літа. Він заявив, що США можуть це зробити, що якщо США політично натиснуть, то дійсно Путін буде вимушений завершити війну до початку літа цього року. Все залежить від Сполучених Штатів Америки. США поки санкції додаткові не вводять. Цілком можливо, що через певний час, можливо, тиждень, два, відбудуться наступні перемовини. Можливо, у Сполучених Америки сьогодні Пєсков говорив про те, що Росія начебто погодилася, хоча ще це не точно. І Зеленський сказав, що Росія виляє носом, виляє хвостом, і зрозуміло, що Москва не хоче завершити війну. Тим не менш, сьогодні з'явилася цікава новина, це також одна з таких головних тем на Росії. Це те, що в Росії почали блокувати Apple ID. Мова йде про айфони. І що є вже випадки, тисячі випадків. І щодо цього навіть, що цікаво, є заяви з Державної думи, де заявили про те, що жорстких блокувань немає, що не потрібно нервувати. І насправді, здавалось би, айфони. Однак, щодо айфонів, то особливо в Москві, на Росії це фактично статус. Усі ті росіяни, які досягли в лапках успіху, вони повинні мати айфон, і на Росії взагалі така ієрархія, там все поняття та інші ті всі понти. І це, наприклад, якщо б заблокували дійсно Apple ID і масово, був би дуже сильний удар по росіянам. І це, безумовно, б негативно вплинуло на підтримку агресії проти України. Здавалось би, такі санкції незначні, однак їх, звісно, було б краще, якби ввели. І цікаво було б спостерігати за реакцією багатьох росіян через те, що у них не працюють на Росії їх айфони. Друзі, а закінчимо цей випуск на такій добрій новині. Сьогодні ЗМІ повідомили про те, що 4 країни виділили 420 мільйонів євро на зброю зі США для України. Мова йде про такі країни, як Нідерланди, Велика Британія, Норвегія та Швеція. Друзі, ну а на цьому все. Дякую вам за увагу. Дякую за те, що дивилися. Свої думки, як завжди, пишіть в коментарях. І до нових зустрічей в етері.